Любіть Україну. Любить Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливо і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщом, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, І в кожному серці ударі, у квітці пташині, в кривеньких тинах. У пісні у кожній, у думі, дитячі усмішці, дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні канонат, що на захід женуть. Чужинці в зелених мундирах, в бенгетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.